Привіт, малята! Сьогодні з вами ми вирушимо в цікаву подорож, але спершу проведемо психологічну хвилинку.
Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Малята, запрошую вас у гості до лісових друзів. А з ким ми будемо подорожувати, відгадайте загадку. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, аж проспав до весни. Правильно, це ведмідь. Ми разом з ведмедиком підемо в гості до лісових друзів. А щоб дізнатися, до кого першого ми завітаємо, відгадайте загадку. Сіренький кожушок, пара сіреньких вушок, скорий побігайчик, а зветься він? Так, зайчик. Ми завітали в гості до зайчика. А як зветься дитина зайчика? Так, це маленьке зайченятко. Мама зайчиха велика, а зайченятко маленьке. Зайченята бігли лісом і розсипали моркву. Погляньте, є морква велика та маленька. Давайте допоможемо зібрати моркву. Велику моркву ми дамо мамі зайчисі, а маленьку – так, зайченяті. Погляньте, скільки за великих морквинок? Одна. А маленьких скільки? Багато, так, молодці. А хто живе під великою ялинкою? Так, мама зайчиха. А хто живе під маленькою ялинкою?
Вірно, маленьке зайченятко. Погляньте, великих ялинок скільки? Одна, а маленьких багато. Молодці. Зайченятка вам дякують за допомогу. Що ж, вирушаємо далі. Давайте відгадаємо загадку. Живий клубок покотився в наш садок, має сотні колючок. Хто це, друзі? Так, звісно, їжачок. А як називається дитинча їжачихи? Так, їжаченятко. Вірно, а чим люблять харчуватися? Грибочками та яблучками. Молодці. Подивіться, їжаченятко яке маленьке. А їжачиха яка? Велика. Маленькі яблучка для їжаченяти, а мамі їжачихи яке яблучко дамо? Велике, так. Погляньте, скільки яблучок у мами? Одне. А у їжаченятка скільки яблучок? Багато, молодці. Давайте так само пригостимо грибочками наших їжачків. Великий грибочок для кого? Так, для мами їжачихи. А маленькі грибочки для кого? Для їжаченятка. Так, молодці. Їжачки дякують вам за гостинність і кажуть до наступної зустрічі. Рушаємо далі, відгадуємо загадку. Є горішки і грибочки у дуплі на мотузочку. Плигаю по гілочках. Хто я, дітки? Руденька білочка. А якого кольору шубка в білочки? Руденька. А де живе наша білочка? Так, у дуплі живе наша білочка. А з ким же вона завітала до нас? Так, з білченятком. А чим люблять смакувати наші білочки? Вони дуже люблять горішки та грибочки. Погляньте, у них є кошики, великий кошик у мами білки і маленький кошик у білченятка. Давайте ми розкладемо грибочки. Великий у великий кошик, а маленькі грибочки і горішки у маленький кошик. Ось, погляньте, як ми розклали великі грибочки і горіхи в великий кошик, а маленькі в маленький. Лісові друзі раді, що ви до них завітали. Вони вам дякують і сподіваються, що подорож до лісу вам сподобалась.